Привіт, народ! Ви на каналі МотоДжо, і сьогодні я вам розкажу одну маленьку історію, яка відбувалася з моїм автомобілем. А саме була проблема з коробкою передач. Отож, бо поїхали. Історія почалась така, що зранку, коли автомобіль був холодний, в мене всі передачі вмикались, все проблем взагалі не було, я їхав куди хотів. Але коли я проїжджав, наприклад, 10 чи 15 кілометрів, в мене передачі відмовлялися взагалі включатися. Жодна причому. Тільки на заглушеному моторі. На заведеному було таке відчуття, що в мене обірвало трос. Поговоривши з колегами, мені приговорили щеплення. Ви, мабуть, також подумали, що я попав на щеплення. Але не все так просто, як здається. Отож, бо із-за того, що я людина трохи зайнята в плані роботи, в мене не було коли зайнятися цим автомобілем, зняти коробку і подивитися, що там сталося. В один прекрасний момент мені потрібно було поїхати в друге місце, і звідти я вже практично не зміг повернутися, так як вже що на холодну, що на гарячу, вже взагалі ні одна передача не вмикалася, а мені потрібно було їхати додому десь приблизно 60 кілометрів. Коротше говоря, я якось вмикнув передачу на заглушеному моторі, вмикнув третю передачу, тим самим обірвавши кулісу. І з горочки на третій передачі так і доїхав додому. І залишив автомобіль, де попало, як то говориться. Ну а потім відбулося так. От така то от хуйня, малята. Поламалась моя бричка, їдемо на лафет. В відосі розкажу, що до чого случилось. Буде весело. Справа в тому, що так як я знаходжусь на території Польщі, це не є Україна, що можна автомобіль розібрати в будь-якому місці, тобі ніхто нічого не скаже. Тут Євросоюз, і самі розумієте, що за розлите мастило чи бензин на асфальті по голові не погладять. Тому я зв'язався з одним з моїх знайомих, в якого була бувша станція 100, і там залишився підйомник. Та куча деталей, запчастин, ключів і всього того, що мені потрібно для того, щоб зняти коробку передач. Приїхавши туди, я підняв автомобіль на підйомник. До речі, на превеликий жаль, я не зміг там знімати взагалі нічого, тому що він заборонив категорично вести будь-яку фото чи відеозйомку. Я побачив, що в мене обірвало втулку на коробці КПП, вибачаюся, яка тримає саму кулісу. І я думав, що проблема в цьому. Можливо, вона була вже слаба, і я її просто добив.
Але, на жаль, це така деталька, що замовити її швидко не вийде. І піти в магазин купити також. Тому я із підручних средств, то, що знайшов на території цього закладу, я зробив собі нову втулочку. Коротше, шановні, привіт. Поламався мій самоход по-польськи, по-нашому автомобіль. Я покажу. Коротше, дала дуба в мене втулочка на коробці передачі. За цього вилетіла коліса. І за цього я і не можу вимкнути ні одну передачу. Зараз я вам покажу, з чого я зробив цю саму втулочку. Ось я знайшов ось таку ручку і зрізав болгаркою кусок. Потім з цього куска, ось він такий, болгарочкою прорізав прорізь, а внутрі за допомогою сверла висверлив потрібний мені діаметр. Оцей штучок маленький, він повинен так сидіти. І буде мені щастя. І вже на радостях, думаючи, що автомобіль зараз поїде, я зняв його з підйомника і знову нічого не відбулося. Передачі як не вмикались, так і не вмикаються. Думаю, що ж робити, прийдеться знімати коробку. Окей. І щоб коробка була трошки полегше, я вирішив з неї злити масло. Коли я був сильно здивований, коли, відкрутивши пробку слівну на коробці передач, я побачив замість мастила рідину, яка більше напоминає каву з молоком. Одразу ж, вспомнивши останнього хазяїна цього автомобіля, я вирішив, що, мабуть, він взагалі не дивився за ним. І в коробки мастило взагалі не міняв. Я вирішив купити це мастило, тому що подумав, що знімати коробку по-любому потрібно буде міняти саме мастило. Помінявши нове мастило, і вже тоді був вечір, вже темніло, я нічого не зміг побачити, так як підйомник був на вулиці. Я вирішив машину з підйомника відтолхати в сторону, щоб вона не заважала. І ви не представляєте, що відбулося. Автомобіль поїхав, і всі передачі почались включатися. Абсолютно всі. Виною всьому було то, що в мене було дуже погане мастило. Я не розумію, чому, можливо, ви знаєте, в чому прикол, напишіть в коментарях, чому старе мастило не давало вмикати жодної передачі. Після того, як я змінив мастило, я вже поїздив декілька днів і на превелику радість всі передачі вмикаються, всі чотенько все роблять, і сцеплення тут було взагалі не при чому.
Це історія до того, що може відбутися з автомобілем все, і за ним треба дивитися, міняти мастило в ті самі коробки, в двигуні і так далі. І тоді ваш автомобіль вам буде служити вірою та правдою. А на цьому все. От така собі маленька історія була, яка була пов'язана виключно з якимось мастилом. Я ніколи не міг подумати, що так може бути. І ще одне. Так як сьогодні 31 число, Новий рік, я хочу вам побажати щастя, здоров'я, миру на небі. І щоб пошвидше вже закінчилася довбана війна. Всім дякую за просмотр. Всім пока-пока.